Доброго дня.
Власне, вже рік, так, від жовтня дві тисячі двадцять першого в Україні почали діяти нові штрафи. Нагадайте, будь ласка, про них і от, власне, як вони вплинули на те, що перенавантажують чи вже менше перенавантажують ось фури, які ми бачимо зараз, тим паче, коли вже ну, важко доставляти якісь товари і дуже багато перейшли саме на автомобільні перевезення. Як ситуація змінилася?
Значить, згідно частини другої статті сто тридцять другої Кодексу України про адміністративні правопорушення накладаються такі штрафні санкції. Е, якщо перевищення йде від п'яти до десяти відсотків, це вісім з половиною тисяч гривень штрафу. Якщо йде від десяти до двадцяти відсотків, це сімнадцять тисяч штрафу. Якщо йде від двадцяти до тридцяти відсотків, це тридцять чотири тисячі. Ну, якщо понад тридцять відсотків, це йде п'ятдесят одна тисяча штрафу.
Яка категорія найбільш переважає? Бо зараз ми згадували якраз про третю категорію, так, тридцять чотири тисячі, ну вже логічно припустити, так, і скласти одне, один до другого, і побачити, що саме в таку халепу втратить, втрапить саме перевізник чи фірма, ми про це ще поговоримо. Яка найчастіша категорія?
Ну, відверто від п'яти до десяти відсотків та від десяти до двадцяти. Оце найбільш такі поширені порушники.
І, власне, на кого буде...
І за наявною,
Ви продовжуєте...
я, я вибачаюсь, е, і за наявною інформацією найчастіше допускають такі порушення в частині габаритно-вагових норм. Це водії з напівпричепами, самоскидами, зерновози.
Ну так, розуміємо теж. На кого безпосередньо, те, про що ви якраз зараз почали говорити, і на кого безпосередньо накладаються штрафи? Тому що ми розуміємо, проїжджає вантажівка, вона через автоматичний е, пункт, так би мовити, е, проходить, і потім вона на когось зареєстрована, е, водій хтось інший, а може належати ще якійсь іншій фірмі. Е, як приходять ось ці і кому листи щастя, якщо так можна сказати?
Ну, штрафна санкція накладається на належного користувача. Поясню, що таке належний користувач. Це користувач транспортного засобу, е, або фізична особа, або керівник юридичної особи, за якою зареєстровано транспортний засіб у єдиному державному реєстрі. Тобто сплачуватиме штраф, е, саме власник автомобіля, а не водій. Ну, якщо йдеться про дві різні особи.
Ну, ми знаємо так само зараз, впевнена, що і ви, водій, повернули в дію штрафи, якщо перевищення швидкості чи якісь інші порушення правил дорожнього руху. І ми, як просто фізичні особи, можемо одразу побачити, бо вони приходять звістки на дію. Яким чином доставляються ось ці листи щастя про штрафи для перевізників?
Ну, вони направляються рекомендованими листами, надсилаються поштою, не в Дію, е, містять постанову в собі та реквізити для оплати штрафу. Штраф можна сплатити протягом десяти днів з дня отримання повідомлення, наголошую, не складення, а отримання повідомлення. Е, ну, звісно, належний, відповідно, належний користувач може е, оскаржити рішення в суді. Тобто, власне.
Ну, скажіть нам, будь ласка, ще на Хмельниччині, скільки зараз встановлено взагалі ось таких ВІМ-комплексів і ем, наскільки взагалі змінилася е, політика надходження, так би мовити, ось цих зборів? Бо ми розуміємо, і раніше вони були, і зараз, і як не борися, у будь-якому випадку є на те якісь певні причини, що будуть таки їздити із перенавантаженнями. Е, скільки от таких комплексів є і як змінилася кількість надходжень до бюджетів за штрафи?
Ну, відповідно, на території Хмельницької області діє п'ять комплексів ВІМ. Вони розташовані на автодорогах, такі як Н три, Н двадцять п'ять та М тридцять. Ну, щоб ви розуміли, як діє сам цей майданчик, це майданчик, перевищень, майданчик, який фіксує перевищення встановлених норм і надсилає дані до центру обробки даних, після чого формується постанова та надсилається порушникові, так як ми тільки що перед цим говорили, належному користувачу. Відповідно, ви мене задали, ви задали запитання, яка кількість складених матеріалів була, ну, скажу так, з двадцять третього нуль п'ятого дві тисячі двадцять другого року на території Хмельницької області зафіксовано двісті сорок три порушення габаритно-вагових норм на суму три мільйона шістсот сімдесят дві тисячі гривень. Протягом останнього тижня, з двадцять шостого нуль дев'ятого по друге десяте двадцять другого року, виявлено п'ять порушень на суму фактично сто десять тисяч. І за вересень, за місяць виявлено шістдесят одне порушення на суму дев'ятсот вісімдесят шість тисяч гривень.
А які от, можливо, пам'ятаєте, чи зараз вони вже ви, ну, тобто, чи зараз виявилися, чи, можливо, раніше, якісь антирекорди? Бо я пам'ятаю, коли ще їздила теж на такі зйомки, там, де з Укртрансбезпекою, але були тоді перевізні ось такі майданчики, і ми бачили, скільки там далеко стоїть фур і чекають на те, аби вже забралися звідси і тоді проїхати. Тут так не виходить, звісно. Ну, але, власне, мене шокувало, які великі перенавантаження дозволяли собі по дорогах, які потім розбиваються дуже швидко, ну, тягати саме ось такі перевізники. Ваш зафіксований, чи, як згадаєте, якийсь антирекорд?
Ну, на даний момент зафіксований найбільший е, ВІМами в Хмельницькій області такий антирекорд, як ви кажете, це п'ятдесят п'ять тонн е, двадцять восьмого вересня е, транспортним засобом, який, скажімо так, зробив такий маленький антирекорд, це фактично п'ятнадцять тонн перевищення, тридцять чотири тисячі штрафу на нього було винесено.